Добрий день! Ми члени Євроклубу «Крок в ЄС». Працюємо в проєкті «Європейські цінності об'єднують». Розпочинаємо челендж впровадження в Україні європейських цінностей і закликаємо всіх партнерів проєкту долучитися до нього.
Європейський Союз ґрунтується на шести основних цінностях. Вони близькі і зрозумілі кожному українцю, об'єднують нас європейцями.
Повага до людської гідності все глибше реалізується в Україні. Відбулася медична реформа, щоб українці отримували належну медичну допомогу. Широко запроваджуються електронні державні послуги, щоб не доводилось стояти в чергах.
Така цінність, як свобода, реалізується в Україні як можливість вільно висловлювати свої думки. Це також захист персональних даних, якісні дороги, яких в Україні побільшало. Українці також можуть брати участь в закордонних освітніх програмах, навчатися за кордоном.
Принцип демократії також поглиблюється в Україні. На практиці це реалізується через електронне врядування, додаток «Дія». В Україні пройшла децентралізація. Це збільшило можливість громад впливати на органи влади через громадські організації, петиції, акції.
Така європейська цінність, як рівність, реалізується в Україні через створення енергоефективного житла для людей з інвалідністю. Створюються умови, щоб вони були повноправними членами суспільства. Наприклад, будуються пандуси. Особлива увага приділяється рівності між чоловіками і жінками, у тому числі у трудових відносинах.
Верховенство права втілюється в Україні через реформу судів і правоохоронної системи. Люди мають рівні можливості для захисту в суді.
Повага до прав людини в Україні проявляється в тому, що є можливість отримувати якісні медичні послуги. Люди вільно розпоряджаються своєю власністю, мають право захисту як споживачі різних товарів і послуг.
Незважаючи на складну ситуацію в Україні, пов'язану з тим, що ми змушені захищати нашу незалежність в боротьбі з ненависним ворогом, наша країна рухається до членства в ЄС, а європейські цінності все більше і більше будуть впроваджуватися в наше життя.